У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, діти прекрасні. Вітаю вас, малята, на занятті з конструювання. Відгадайте, будь ласка, загадку. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Правильно, дітки, це лисичка. Лисичка зустрічається у багатьох українських казках. Давайте їх пригадаємо. Колобок, рукавичка, солом'яний бичок, котик і півник, лисиця й журавель, зайчикова хатинка, пан Коцький та багато інших. Тож сьогодні я пропоную вам сконструювати з паперу лисичку. Але спочатку зробимо вправи для пальчиків, щоб вони були ж такі спритні, як лисичка.
Лисичка-сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ось така я краля. Які ж ви молодці, ваші пальчики тепер вправні, швидкі, вміють робити гарні вправи. Молодці, малята. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, клей і фломастер. Тож розпочинаємо роботу.
Ось така гарна лисичка у нас вийшла. А ми чекаємо фотографії ваших робіт. До зустрічі, малята! Бувайте!